Це було на початку двотисячних. Ми з Миколою були одружені вже два роки і мали намір купити квартиру. Заробити не було де, тому чоловік з бригадою поїхав за кордон. Спочатку він ще мені телефонував на пошту, і я чекала годинами на дзвінок, але потім просто пропав. Не було його півроку, не було його рік, він не давався чути ні батькам, ні друзям, і ми всі подумали про те, що сталося невідворотне. Мені тоді було лише двадцять п'ять років, і я не знала, як жити далі, бо платити за оренду треба було, а грошей у мене на оплату квартири не було. Мама з татом відмовилися мені допомагати. Чого там сидіти, казали мені вони, та гроші лиш на вітер викидати. Їдь додому і будеш нам допомагати. Я так і зробила. Вернулася в село і допомагала батькам. Далі влаштувалася на ферму і та плила за течією. А потім до мене почав залицятися наш механік, і я подумала, що втрачати мені нема чого, і погодилася з ним і в кіно піти, і на танці, і просто погуляти. Дуже приємно через стільки часу, переживань і невідомості відчути ту легкість, живість, радість. Мені було добре з Василем, і я не хотіла нічого міняти. Ба більше, я хотіла, аби він мені запропонував одружитися. Усе у нас до цього йшло.